Камери спостереження є одним з основних джерел, звідки правоохоронці беруть інформацію для розкриття злочинів, розповідають в Головному управлінні Нацполіції в області. Для цього використовують як власні, яких є сто п'ятнадцять, так і камери, які входять до бази міського комунального підприємства «Тернопіль-Інтеравіа». Таких орієнтовно чотириста п'ятдесят. Допомагають правоохоронцям і камери, які встановлюють в окремих закладах їхні власники.
Цифра цих крадіжок набагато зменшилась завдяки, власне, цим відеокамерам. Чому? Тому що е, злодії знають, що там є, працюють відеокамери, як би вони не маскувалися, не вдівали на голову капюшони, маски, все рівно їх впізнають по одягу, впізнають по зовнішніх повадках і так далі. Часто їх впізнають люди, телефонують нам, хто це такий. Інколи самі злодії, бачачи себе, приходять і самі добровільно здаються в поліцію, оскільки їм стає стидно за те, що їх показують по телевізору там, чи, чи в інтернеті вони є.
Що ж до проблем, то основна, з якою доводиться стикатися – недостатня якість відеозапису.
На сьогоднішній день наше керівництво, також керівництво міста і області, маємо домовленість на вимогу міністерства нашого поставити на всіх в'їздах і виїздах обласного центру і районних центрів якісні відеокамери, які би в нічний час могли знімати номера автомобілів. Тобто цих камер, які зараз є, по якості недостатньо, ми інколи не можемо прочитати номер автомобіля, тим більше там якісь силуети чи, чи щось інше.
До слова, ще п'ятнадцять точок відеоспостереження з'явилися у Тернополі. Встановили їх у так званих проблемних місцях. Нові камери обійшлися місту в триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Це є в'їзди, виїзди, це є перехрестя, кільця, вулиця з підвищеною небезпекою. На кожну точку встановлено дві камери відеоспостереження хорошої якості, де видно номерні знаки. Окрім камер звичайних, встановлені камери з автоматичним розпізнаванням номерних знаків.
Додамо, діють на території області і три відеосистеми «Рубіж». Програмне забезпечення таких комплексів автоматично розпізнає номери та проводить їх пошук по низці українських баз даних.
Відеокамера ця бачить номер автомобіля, автоматично передається цей сигнал, номер в бази даних, і якщо власник цього автомобіля має прострочені штрафи, має, чи цей автомобіль крадений, чи знаходиться в будь-якій базі, чи є рішення суду по ній, тобто воно спрацьовує, працівник, працівники поліції зупиняють такий автомобіль і його поміщають на штрафмайданчик до вияснення обставин.
Знаходяться такі комплекси на трасі Львів-Тернопіль поблизу Зборова, на трасі на Чернівці на об'їзній Чорткова та у напрямку Хмельницького в Підволочиську.